Добрый день, everybody.
Мабуть, в кожного є такий друг настільки смішний, що аж капець як бісить. Так от, в мене такого немає. В мене є друг Артур, Рятуй або ж Шудашер. Познайомився я з цим аналогом Чоджі Акемічі з села колись дуже давно, не пам'ятаю як, не пам'ятаю коли, але знаю, що наші старші брати були друзями дитинства, і ця дружба передалась нам по
Наслідству.
Коротше, в двадцять
Діло було першому році, мені було тоді тринадцять років.
Був у нас один друг. Ми часто в нього зависали на хаті, допомагали по хазяйству, кури, качки, горіхи, кабачки, самі розумієте. Але одного разу ми прийшли не в той час і не в те місце, бо ми так часто до нього приходили, що він сказав:
Позакривали пиздаки!
Двері відкривайте! Двері відкривайте!
Somebody once told me the
Вийди отсюда, розбійник.
Коротше, як ви думаєте, пішли ми чи ні? Та ні.
Ми не ми, коли Артур голодний.
Ми звідси не підемо, тільки через мій труп.
Дмитро, не сказавши ні слова, приступив до роботи.
Ми з Артуром Шудашером Батьковичем порозбігалися по всьому дворі, як справжні герої.
Стоять нахуй, сука, клеенку віддав, блядь!
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай! У мене там кус...